А давайте сьогодні покажу, як приготувати смачні та соковиті курячі котлетки з плавленим сирком. Готуються дуже легко та швидко, а на смак просто ідеальні. Стануть чудовим доповненням до будь-яких основних страв. Поїхали готувати. Одну невеличку цибулинку нарізаю дрібним кубиком. Також одну середню моркву натираю на середній терці. Далі плавлений сирок натираю на крупній терці, але перед тим рекомендую його трішки підморозити, щоб це було зручніше робити. Далі обсмажую на соняшниковій олії цибульку, додаю моркву і також додаю 2 зубчика часнику. За бажанням можна додати будь-яку зелень, кріп або зелену цибульку. Даємо засмажці охолонути. Далі до курячого фаршу додаю плавлений сирок, засмажку і 2 яйця. Додаю сіль та перець за смаком і добре перемішую. Далі на пательні розігріваю соняшникову олію і мокрими руками формую котлетки. Ось таким чином. І на середньому вогні обсмажуємо до золотистості. І все, 15 хвилин вашого часу, і ось така краса виходить. Це дуже смачні та соковиті котлетки, я вам обіцяю, вони стануть одними із ваших найулюбленіших. Смачного вам!